Але на завершення лекції, враховуючи, що сьогоднішня лекція наша заключна в цьому семестрі, дещо уточнити для вас критерії оцінки, і я би хотів, щоб ці критерії оцінки все-таки залишилися в запису, і я кожного разу не пояснював вам, що, як, з чого складається. Значить, підсумкова оцінка складається з чотирьох складових. Значить, чотири складових – це оцінка за лабораторні роботи сумарна, оцінка за РГР, оцінка за екзамен і додаткові бали, точніше, додаткові бали, які ви можете набрати на екзамені, додаткові бали, які можете ви набрати за інші види робіт. От. Чотири складові. Не обов'язково всі чотири складові використовувати для підсумкової оцінки. Якщо ви бачите, що зробивши лабораторні роботи на певну кількість балів, зробивши РГР на певну кількість балів в сумі і поділивши на 2, ви отримуєте бажану оцінку, то здавати екзамен і отримувати ще якісь додаткові бали не потрібно. Якщо ви бачите, що тут сумарна оцінка, середня оцінка за лабораторні РГР вас не влаштовує, мало вам, то відповідно ви можете добрати бали на екзамені, підготувавши до трьох питань на екзамен, або добравши додаткові бали за ті види робіт, додаткові бали, які можна виконати, які прописані в силабусі дисципліни, про які я вже казав. Тобто почитайте уважно, за що, скільки балів там можна набрати. От, ну, от, наприклад, Влад Попівніч виступав на конференції, підготував презентацію, зробив виступ на конференції. Мало того, що йому ця презентація зарахується як презентація до РГР, от, то так само виступ на конференції, я не пам'ятаю, значить, там чи 15, чи 20 балів він ще отримує додаткових, тобто вони не будуть ні до чого ділитися, нікуди, це додаткові бали, які додаються до сумарної семестрової оцінки. Тобто, умовно кажучи, якщо Влад за РГР і за лабораторні, поділивши на 2, отримає, умовно кажучи, 75 балів, от йому мало, ну, 75 балів, то це його виступ на конференції плюс 15 балів. Тобто 75 плюс 15 він отримує 90 балів. Тобто таким чином буде рахуватися у всіх. Це стосується не тільки Жежика і Попівніча, які щось роблять в цьому семестрі і вже щось поздавали. От, ну, відповідно, лабораторні роботи, там все зрозуміло, все залишається. Вимоги, там ви працюєте з Володимиром Михайловичем Лисенком, всі ці вимоги, вони є, перелік лабораторних робіт 6 робіт є, ви повинні їх всі виконати. От, значить, РГР, значить, нагадую, на 60 балів має бути 3 питання. Питання можуть повторюватися. Тобто нема такого, що якщо Кирил Жежик вибрав питання кондуктори для обробки отворів в торцях, то більше нікому його брати не можна. Можна.
Але не може бути робота такою самою, як у Кирила Жежика. Я жодну роботу не прийму. Чому? Тому що не може дві людини абсолютно однаково мислити, абсолютно однаково виконувати картинки, абсолютно однаково їх описувати. Навіть той кондуктор з револьверною головкою, можете хтось теж пропонувати цей кондуктор, але опис конструкції не повинен бути такий самий, як у ваших колег. Тобто я ці всі роботи перевіряю. Якщо, ну, ви бачили, з ким я спілкувався, всі перевіряю. Відповідно, три питання, це мінімум на 60 балів, далі додаткові бали набирайте, за що вам значить, захочеться. Наголошую, що при формуванні індивідуального завдання, а ви його самі собі обираєте, категорично я не рекомендую обирати засоби технологічного оснащення, які вам не цікаві, з якими ви не хочете розбиратися і не бачите взагалі ніякого сенсу з цим працювати. <clears throat> Тому обирайте те, що вам цікаво. Якщо ви обираєте те, що вам цікаво, ви швидше, швидше в цьому розберетеся. Ну, додаткові види індивідуальних завдань до РГР теж є в методичці. Значить, що таке здана РГР? Це тоді, коли вона виконана особисто здобувачем вищої освіти, і він особисто пояснив, що і як він робив в роботі. Тому здавати ви будете особисто, пояснюючи, що і як зроблено в роботі. Так, як зробив Жежик, так, як зробив Попівнич з частиною своєї РГРки. Там все пояснювано, все зрозуміло, там нема що перевіряти. От. Будуть зауваження, ви повинні їх виправити. До тих пір, поки ви зауваження і помилки не виправляєте, РГР не вважається зданою. От, якщо не виконані ці умови, то РГР не здана. Значить, якщо буде виявлений факт плагіату, тобто не самостійного виконання РГР, тобто в когось списали, то відповідно догана і нове завдання. Я гратися в це в бірюльки з вами не буду. Тобто основна мета, складного нема нічого, робити самостійно. Методичне забезпечення у вас є, я на цьому не наголошую. Інформаційні ресурси я вам присилаю періодично в Інстаграмі, ну я вже не кажу про Pinterest, YouTube, скільки там всяких є роликів і картинок про технологічне оснащення, мільйони. Не зробити РГР, користуючись Інстаграмом, Ютубом і Пінтерестом, це треба ще вміти. От. І на завершення Навздогін до вибору завдання. Значить, якщо ви не бажаєте щось робити, то одна з ключових причин небажання цього робити те, що ви не ви вибрали це робити. Вибір зроблений не вами. Тобто, коли ви вибираєте собі технологічне оснащення, з яким ви хочете розібратися, от, це ваш вибір і бажання робити більше. Якщо я попризначаю тобі таке технологічне оснащення, тобі таке, тобі таке, то, відповідно, бажання робити це буде мінімальне. Враховуйте це і думайте, чи треба це робити, чи не треба. На цьому сьогоднішня лекція завершена. Дякую всім за роботу в семестрі, хто відвідував лекції. Дякую тим, хто вже щось здав. Це особисто Кирилу Жежику і Владу Попівнічу. Ну і пропоную і бажаю всім продуктивної роботи під час екзаменаційної сесії.